Віднедавна я мешкаю в міській квартирі. Вона розташована в новому іграшковому будинку, що на вулиці Грайливій. Будинок цей триповерховий, а моя квартира на другому поверсі. Така гарна. У ній дві житлові кімнати, вітальня та спальня. У вітальні я відпочиваю або приймаю гостей. У кімнаті є м'які меблі, зручні крісла, диван, стіл. У спальні ліжко, полички для іграшок та шафа для мого одягу. У цій кімнаті я граюся і сплю. Ще в квартирі є кухня та ванна кімната. У кухні різні шафи, плита, холодильник, обідній стіл та стільці. А у ванній ванна з душем та умивальник із дзеркалом, щоб купатися та вмиватися. Малята, а ви допоможете мені? Давайте ми з вами пограємо у ігри та розв'яжемо цікаві завдання. Готові? Тож давайте розпочинати. Малятка, давайте пограємо у гру «Назви зайве». Малята, а відгадайте, будь ласка, загадку. Слухайте уважно. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини, помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати?
Для своєї лялі дім ми будували, ось такий високий, ось такий широкий, ось такий високий, ось такий широкий. Ляля в дім заходить і танок заводить, хусточку тримає, діткам всім махає, хусточку тримає, діткам всім махає.
Малята, а зараз я пропоную пограти у гру «Чим і що я роблю». Готові? Тож давайте розпочинати. Дякую. Малята, я пропоную пограти у гру, щоб ротик був слухняним. Давайте вивчимо з вами чистомовку. Готові? Тож давайте розпочинати. Малята, ось і прийшла наша зустріч до кінця. Ви дуже, дуже мені допомогли і справилися із своїми завданнями. Дякую вам. На все добре. Па-па!